Порізка H P L панелей Fundermax може виконуватись у декілька способів в залежності від потреб. Прямолінійний різ виконується на форматно розкрійних верстатах. Основний диск діаметром триста міліметрів розрізає панель після підрізного диску діаметром двісті міліметрів, який для уникнення сколів робить трапецієподібний пропил зі зворотньої сторони. Криволінійний різ, перфорація отворів, фрезування торців та фаски виконуються на фрезерних верстатах з числовим програмним управлінням Ч П У. Використовуються твердосплавні фрези провідних європейських виробників. Компанія «Будівельна зірка» надає повний спектр послуг з порізки та обробки H P L панелей Fundermax. До складу потужностей компанії входить чотири фрезерні верстати з Ч П У виробництва австрійської компанії Felder, що дозволяє виконувати замовлення будь-якої складності у найкоротші терміни.